І та-дам! Ура! Дали світло! На одному інкубаторі показує 36 і волога 90. На ось цьому інкубаторі, де у нас більш потужний вилуп і прокльов курчат, 90 волога і 34,8 температура. Світла не було у нас майже 8 годин. Ось іще декілька хвилин і 8 годин, як у нас немає світла. І на ось цьому у нас інкубаторі показує 37,2, було 37 і волога 88. Не відкриваю, поки не прогріється інкубатор, поки не прогріються яйця, які лежать іще в інкубаторі. І потім уже разом з вами ми відкриємо інкубатори і заберемо те, що в них вилупилося. Поки температура у всіх інкубаторах не буде 38 і не пройде хоча б година для того, щоб ці яйця, які в інкубаторі, прогрілися. Ну а там будемо бачити. Можливо, щось позавмирало, можливо, щось живе, можливо, щось ще проклюнуте. Нічого не знаю, показую вам так, як є, а там будемо бачити. Пройшло у нас декілька годин, можна так сказати. Година пройшла точно. Далі чекати вже немає сил. Потрібно відкривати інкубатор для того, щоб забрати те, що у нас тут вилупилося. Маранчики наші, так як я і думав, практично чорненькі. Так, це у нас вже завмерло, воно не завмерло, воно у нас задихнулося від великої вологи і від того, що не було світла в яйці. Дуже шкода. Але дивіться, марани, це дихає. Марани, окрім одного яйця, яке задихнулося, і одного, яке не проклюнулося, вилупилися всі. Воно було живе, але, на жаль, як бачите, така картина. І це у нас вилупилося щось таке цікавеньке з чубчиком від нашого півника Легбар. Так, начебто результат іще непоганий. Да, Легбару, Марану? Забираємо наших красенів. Це у нас лупляться цеплята другої зовсім породи. Величенькі такі, тяженькі. Так, ти чого сюди залізло? Зараз заберемо його звідти. Ось такі, дивіться, які сидять чорненькі. Чорнушки.
Це від наших білих <laughs> курочок маран з'являються ось такі курчатка з півнем легбар. Краса неймовірна. Так, одне у нас чомусь застрягло, голову засунуло між сіточку. Дістаємо і його. Так, швиденько дістали. Шкарлупки всі прибираємо також швиденько. Хоч би встигнути це все поробити, поки ще є електроенергія. Так, і дуже надіюся, що ось ці наші ціпи, які у нас ще лежать, дехто проклюнутий, а дехто ні, також з'являться на світ. Я вам словами передати не можу, які це кожного разу хвилюючі моменти, а особливо в такі моменти, коли немає світла, коли воно піщить, ти допомогти йому нічим не можеш, тому що не можеш. Яйця гарячі. Дивіться, проклюнуті. Курчата їх поперевертали. Що буде, те буде. Надіюсь на краще, а там, як Бог дасть, проклюнуте, і це проклюнуте, ось це тільки не проклюнуте. Ці всі проклюнуті. І два маранчика наших проклюнутих. Ось це не проклюнуте. З нього нічого вже не буде, тому що вже час прийшов. Так, це в нас один інкубатор. <clears throat> Подивіться, яка краса. Я так тішуся, що я вам не можу просто передати. Дурник. Такий дурник, що словами не передати. Красотоньки мої. Так, йдемо до другого інкубатора. Тут вода прямо стікає річкою. Запах тут трішки, трішки не дуже. Що у нас тут з вилупом? Вилуп у нас тут практично 100%. Одне в нас задихнулося від вологи.
Це в нас живе, це в нас живе, це не проклюнулось. Щось ви смердите трошки, малята. Смердять, тому що запах в інкубаторі від того, що світло вимкнули, зіпсувався. Ти скажи спасибі, що ми на світ з'явилися. Море їх, дивіться. Ось вам інкубатори Теплуша, відключення електроенергії в період інкубації, відключення електроенергії під час накльову на 8 годин. Без живлення акумулятора. Юлій Лужній, ПТАХОБІТАНІЯ, величезні вітання. Приймаємо роди від вас у цьому інкубаторі. І в тому інкубаторі першому ми діставали також декілька курчат уже від вас. Щиро-щиро дякую за красотунчиків і за дружній вихід. А це означає, що курчата здорові і маточне поголів'я також здорове. Ну, як бачите, не обійшлося без втрат, тому що світла реально довго не було. А відкривати інкубатор, коли немає світла, не дуже хочеться. Так, дістаємо останнє, ось таке жовтеньке чіплятко з цього інкубатора. Дивіться, скільки скарлупи. Просто, просто все в цьому інкубаторі суперово. Не дивлячись на те, що є декілька в нас втрат через те, що надмірна волога, і ось виходить ось так. Курчатка проклюнулись, але від надмірної вологи просто задихнулися. Але не дивлячись на це, результат просто причудовий, тому що, як ви бачите, дуже багато курчат на світ у нас з'явилось. Так, два проклюнутих, ось вони живі. Два у нас завмерло. Ось іще одне третє. І декілька в нас є непроклюнутих. Так, ці ми зараз перекладаємо в інкубатор, де у нас є курчатка.
Ну і це ж у нас ще не все. У нас залишився ще один інкубатор, в якому наші суперзірки, через яких я став суперпопулярним завдяки тому, що я обманюю людей і наживаюся на людях. Зараз ми відкриємо інкубатор і подивимось, скільки у нас там їх і які вони вилупились. Тут я на шикарний вихід не розраховую, але дивіться, з'явилися у нас каченятка, декілька штук, декілька ще сидять в яйцях, піщать. І що у нас по цесарочкам? А по цесарочкам у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ось такі справи. З 60 яєць ми отримали 14 піскунчиків. Перекладаю їх одразу до коробки. Зараз я вам їх покажу, де вони у нас. Туди ж я до тієї ж самої коробки перекладу. Ось іще проклюнуте сидить, піщить. Ось іще у нас одне проклюнуте. Ось іще яйця, які не проклюнуті. І людина ще звинувачує мене в тому, що я на ній наживаюся, знімаю відео і скидаю всім, у кого купую інкубаційне яйце. Це взагалі, ну, це нонсенс. Звинувачувати людину, яку ти не знаєш, в тому, що це якась просто дурня, яку ти сама вигадала. Напевно, людина цим і займається, коли вона знає. Я про це б навіть не міг догадатися, що можна так зробити. Так, каченяток ми також забираємо. Ви, шустрики. Маленькі шустрики. Так, дивіться. Це у нас тут наші цесарки. Може, я помилився, може їх тут трішки більше. Ану, покажіть, скільки вас тут. Так. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Їх навіть менше, тому що я рахував 14. І маємо троє каченят. І одне таке у нас кольорове.
Так, ще раз, то я щось не можу. 2, 4, 6, 8, 9, 12, 14. Все-таки все вірно, 14. Виборочка курчаток у нас зроблена. Цесарочки наші дістануті, дендрики, каченятка сидять. Всі вже у нас під лампою, застелена у них одноразова пелюшка. Дехто іще розібратися важко, бачу, що є декілька з бородами. Порівняно з втратами, то можна сказати, що ми не втратили нічого, так як в одному інкубаторі у нас 2 відійшло, і в другому інкубаторі, де у нас був найбільший масовий вилуп курчат, у нас 5 штук відійшло. Але так як не було 8 годин електроенергії, і до того також виключалося світло, коли вони тільки проклюнулися, то я вважаю, що це взагалі фантастичний вилуп, тому що я думав, відкрию кришку інкубатора, а там буде повний фарш. Але, слава Богу, ось такий прекрасний килимочок з різнокольорових, різнобарвних курчат у нас з'явився. Дуже мене потішили мої білі маранчики з нашим півником Легбар. Вихід причудовий, одне яйце тільки пусте, а ті всі з'явилися на світ, окрім двох, які у нас завмерли. Так що ось такі у нас справи, дорогі друзі. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підтримку, ваші добрі і теплі слова побажань. Всім бажаю перш за все миру, добра, процвітання, успіхів, міцного преміцного здоров'я, кохання, любові, насолоди від життя, здійснення мрій, поваги, взаєморозуміння і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, цінуйте тих, хто цінує вами. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. До завтра ми обсохнемо і будемо гарні-пригарні, і покажемось завтра в новій красі. Ось такі наші тіпуньки. Тішуся, наче на мене мільйон з неба впав. Це мене вилупляє, добавить собі роботи, зразу тішиться, потім лається, потім знов тішиться. Ось таке воно, наше цікаве життя.